Від втоми мої очі.
Ще трохи, сонечко, ось місто перед нами. Знайде нічліг для тебе твоя мама.
Ховайтеся, мерщій, буде тривога, тут і підвал, спочинок, допомога. Оно скоріше, це вам не забавки.
Дивіться, тут є лежаки і лавки. Я маю теплу ковдру і консерву, а ще таблетки, що говорять.
Солодощі в мене є і три риби, ще скотч, щоб укріпити шиби.
Я маю воду, сухарі і свічку.
Я маю ліки, перепудовничку.
Сумуєте? У цю трагічну днину несу вам з неба радісну новину, бо нині сталося чудо з чудес. Послав Господь вам сина із небес. З'явився не з вогню, не з грому, а народився в хлопчику малому. Ось тут, у цьому вбогому підвалі, Ісусом цього хлопчика назвали.
Вам випало у дні страшні й величні вам бути свідками події історичні. Ідіть вклоніться цьому немовляті, що вам покажуть ангели крилаті. Він дасть надію, віру, перемогу, до свободи дасть дорогу.
Поки ми сумували і співали, справді стало чудо нове.
У скруті, негаразді та журбі надію дав Господь мені й тобі.
Я мудрий цар великої держави, держу народ в покорі і обмані, обожнюю володаря народу, живе у рабстві добре, без турбот. Бо в рабстві жити думати не надо, все вирішить за тебе мудра влада. Та тільки муляє мені одна біда, дитину, волю їм проповіда. Я цю дитину мушу погубити, а з нею гинуть хай українські діти. А щоб даремно війська не ганять, землі побільше треба приєднать. Занадто довго я чекаю вісті, спішіть до мене сили всі нечисті. Від нетерпіння почастішав пульс, доповідає про успіх Russian Troops.
Мій царю, все йде прекрасно, по плану все і майже вчасно. На півночі перегрупування, на півдні доля доброї визнання, на морі субмаринне зануряння, на сході негативне наступання.
А що, дитину вже ліквідували?
Пологовий ще в марті підірвали.
Так хлопець мертвий? Рапортуй по ділу.
Та не знайшли його, як миша з'їла.
Яка ще миша, що ти мелеш, йолоп? Ти захотів на Колиму на холод чи новачка невдовзі скуштувати?
Не можу, царю, вас розчарувати, клянусь, хлопця знайдемо неодмінно, а з ним дощенту знищимо Україну.
Під Божим захистом звершили втечу, щоб від загибелі спасти малечу. Вже у безпеці ми знайду роботу і будем жити, як усі достоту.
Я бачу битву довгу і тяжку, і кров червона лється по сніжку, і меч моє серденько прошиває, оскільки горя мій народ зазнає. Всевишній Господи, заради свого сина, рятуй всіх синів і Україну.
Немає світла, темрява кромішня.
Зате зірки нам сяють дивовижно.
А серед них одна ясніше всіх, дорогу правильно кладе на сніг.
Мала дитина, що в вертепі народилась, Спаситель світу, у ньому Божа милість. І всі земні царі чоло схиляють, перед царем небесним подивляють.
Небесний цар зруйнує царство злоби і непохитний, як здавалось, культ особи. Він принесе народам справедливість, любов і мир, до волі дасть сміливість.
Але поки він малий у яслах, замало користі лише у гарних гаслах, бо Ірод цар за немовлям полює, з народом українським він воює.
Дамо ж йому для захисту гармати та далекобійні снаряди.
Дамо ще танки й бойові машини, до гаубиць протипіхотні міни, бо зараз кожен мусить обирати, добро чи зло, на чий бік стати.
А ми дитину будемо захищати, проклятих орків виженемо з хати. Давайте нам свої дари чудові, найкраще їх застосують військові. Нехай тремтять у Ірода піджилки, нехай готує чмобікам могилки, бо з нами світ і Божа допомога, бо в кого правда, в того і перемога.
Кінець нам, царю, ми війну програли, бо зброю розікрали генерали, здаються наші воїни в полон.
Бери нових.
Втекли всі за кордон, лишилися старі та інваліди, та ще неадекватні індивіди.
А що сусід наш східний імператор дає нам зброю, чіпи, навігатор?
Та ні, прислав всім фур лапші та ще медичні маски за гроші.
Готуйте для удару сатану, так швидше ми закінчимо війну.
Мене хтось кликав тут, я чув твій голос. Я б знищив щонайбільший мегаполіс. Та руки щось тремтять, і сил нема. Ні, не всесильний нині сатана.
Е, я відчуваю силу над собою, я не подужаю її в двобою. Слабка дитина, жалюгідна мати, змогли могутність мою подолати, та над тобою діє моя влада, ти мій слуга, моїх надій розрада. Ведеш у пекло до стобіса душ, та під покровом українці їх не руш.
Про пекло брешеш, дідько, забирай, мій патріарх сказав, що підем в рай.
Та хай хоч Богом він тебе гукає, рабів до раю не пускають.
Як жити, якщо програна війна, якщо не допоміг і сатана, якщо позбудусь я своєї влади, хтось слушно дасть мені пораду.
Я дам пораду, царю дорогий, вбийся сам, постане цар другий.
О, смерть, занадто лагідний кінець, не вийде, хоч урвався мій терпець. Ні, ні, погоджений, зневажений сиди, як покидьок найгірший на суді.
Ви чули, люди, Ірод у тюрмі відповідатиме за злочини свої.
До нас Господь прийшов в найтяжчий час, щоб від гріхів і ворогів звільнити нас. Велику радість нам Господь дає, неначе сонце по-новому нам стає. Господь народженим дитятком, як і ми благаєм, Україну хорони.
Слава Україні! Христос рождається! Дорогі працівники міської ради, дорога пані Наталія, ми раді сьогодні прийти до вас цією гучною колядою, день Різдва Христового, і сповістити про радість народженого Спасителя. Ви бачите, цей вертеп є прив'язаний до подій, яких ми переживаємо. Бо сам Господь разом з нашим українським народом переживає ці самі події. Ми сьогодні святкуємо Різдво Христове. Сьогодні Ісус народжується в яслах, в Вифлеємі. Сьогодні Ісус народжується в нашій державі Україні. Сьогодні Він простягає ці руки до кожного з нас. Сьогодні Він простягає руки до кожного серця і хоче замешкати в наших серцях. Хоче покласти ясла в наших серцях, покласти ясла в наших сім'ях. Тож приготуймо йому своє серце, відкриємо його. Не біймося, бо Господь рождається. Господь приніс на землю мир. Каже, мир мій звіщаю вам, не так, як світ звіщає, я звіщаю вам. Господь є царем миру. І те, що ми переживаємо війну, свідчить про те, що ми невдовзі її виграємо. Перемога буде за нами, бо Бог є з нами, з нашим народом, той, який захищає мир, той, який захищає свободу. І ці діти, які сьогодні прийшли до вас з колядою, вони є при нашому храмі, при нашому дитячому центрі. У нас є вісімдесят дітей, вимушено переселених осіб. І більшість з них це є наші діти, які приїхали з різних куточків нашої держави. Сьогодні для них цей вертеп, можливо, є вперший, але вони прийшли вам заколядувати, звістити про цю радість. Тож несімо цю радість по нашому місту, Новодністровську, несімо радість нашій сім'ї, бо Бог запевняє нас, що Він є з нами. Ми сьогодні співали на Божественній літургії: з нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Якщо з нами Бог, то хто проти нас? Тому нехай ця коляда, як казав наш блаженніший патріарх Святослав, нехай ця коляда за стільки років перший раз стане для нас справді молитвою, щоб ми випросили в народженого Ісуса цю перемогу. Перемогу добра над злом. Цього вам, нам і всій нашій Україні щиро бажаємо. Також дякуємо пані Наталії, її заступниці, і всім тим, хто тут працює, хто відгукнулися прийняти в нас свій дім прийняти нас в свою оселю, сюди, щоб ми заколядували. Дякуємо вам за те, що ви побачили в нас, відкрили своє серце і простягаєте свої руки до е, цих дітей, бо це є всі наші діти, це є наша Україна. Ось. Дякую, що нам допомагаєте, підтримуєте. Дякую, що виконуєте цю любов до Бога і ближнього. Каже Ісус, люби ближнього свого, як себе самого. Ми вам за це дякуємо. Дякуємо, що нас прийняли. І раді сьогодні бути тут між вами, колядувати. Бажаємо вам веселих, радісних, різдвяних свят, щоб ми не сумували, а раділи. Як будемо колядувати, колядуйте за тих, хто не може колядувати. Колядуйте за тих, хто є в полоні, хто є в окопах. Колядуйте за тих, хто є в укриттях. Вони просять, щоб ми сьогодні колядували і не сумували, бо вони виборюють нам перемогу. А ми колядуємо і несімо цю радість в наші сім'ї, і перемога буде за нами. Христос рождається!
Дякуємо. Дякуємо, отець Петро, дякуємо, дорогі діти, за вашу коляду, за ваше вітання, за таку чудову виставу. Дійсно, як сказав отець Петро, мабуть, для когось це вперше такий вертеп, і нехай це стане для вас доброю традицією. Звісно, що ми всі чекаємо перемоги, щоб вже в нашій країні був мир і спокій. Я бажаю вам, дорогі діти, щоб не було смутку у ваших серцях, в ваших очах, щоб Бог вас оберігав. Ми завжди поруч, чим зможемо, завжди підтримуємо і допоможемо. Нехай все вам буде легко і просто, нехай вам буде всі свята весело і спокійно. Нехай ваші батьки вам будуть здорові. І отець Петро, дякую, що ви цих дітей навчаєте, прививаєте любов до країни, до добрих традицій наших українських, тому що наша Україна, вона є непереможна, вона є незламна, вона є могутня, такою вона була, є і буде завжди. І саме от такими моментами ми це підкреслюємо і доводимо, що дійсно ми незламний народ і нам сьогодні не страшні ніякі вороги, ми все і всіх переможемо. Тому дійсно велика вдячність нашим захисникам за можливість сьогодні, нехай не так гучно святкувати, але відмічати наше Різдво. Звісно, що вдячність Богу, тому що під його опікою, через його любов ми маємо також це сьогодні, і він саме надихає, дає сили мужності нашим всім захисникам. Ми знаємо, що буде добре, ми віримо в це, ми все для цього робимо, кожен що може і як може. Тому від нас така маленька скромна коляда. Ви молодці, дуже гарно ви підготувалися. І ми бажаємо вам, щоб цей день для вас був дуже результативним, позитивним. Ви отримали ще в рази більше позитивних емоцій.
Лебідь,
Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.